Добрий день, наші виробники. Сьогодні ми з вами вже в якісній плівковій теплиці. Капуста була висаджена 1 березня, зараз початок травня, ми її ріжемо. Але перед зрізкою хочу наголосити на схемі вирощування. Тут у нас гібрид Кубіца, висадка 37 на 37, але в принципі цей гібрид може витримувати 35 і 35, тому що він, дивіться, як сформував якісний такий потужний листовий апарат, досить компактний листовий апарат, що дозволяє ранньому сегменту капусти вирощуватись в більш загущених схемах висадки. Дощування тут немає, є краплинна стрічка. Краплинна стрічка знаходиться через рядочок. Тут вона з щільним емітером, але вибирайте, яку вам краще. Тут вона через 20, але в принципі на таких ґрунтах, як ми тут знаходимося, чорноземи, можна використовувати і навіть через 33 емітери. Це теж, в принципі, можна. Перший врожай. Ну, зараз коштує, звичайно, шалені гроші. Ну, рік тому ця капуста витримала декілька приморозків. Працювали і амінокислотами, працювали і простими солями, але врожай, як то покажуть, досить якісний. Важили головки, вже мають головки кіло 200, кіло 300, кіло 100, тому середня вага головки буде кілограм. Без дурників, як то кажуть, в такому сегменті не обійдеться, але все одно. Шана нашим виробникам. Що зробиш? Всім гарних врожаїв. Вирощуйте, смакуйте, заробляйте. Будьте всі здорові!